Господи Ісусе, наш Відкупителю, Вчителю і приятелю, разом з людьми парафії розпочинаю хресну дорогу. Хочу пригадати і роздумувати всі події останніх днів Твого життя на землі. Допоможи мені, Ісусе, добре зрозуміти Твої терпіння і навчи мене чинити добро всім людям. Перша стація. Ісус засуджений на хресну смерть. Люди бажали, щоби не було Господа Ісуса, не хотіли, щоб ходив по землі, не хотіли, щоб бачив свою матір, приятелів, кожну кольорову пташку й сірого веселого ослика. Не хотіли, щоб навчав релігії. Ісус Христос був невинний, але люди не хотіли, щоб Він жив. Хотіли б витерти його гумкою, як найкращий малюнок в зошиті. Уже засуд є готовий, вже Пилат вмив руки з крови. На хрест, на хрест засудив Месію, Христа, Христа, всю нашу надію. Стація друга.
Ісус бере на себе хрест. Ісус несе хрест. Каже й мені не боятися того, що трудне, часом болюче. Треба ще взяти до того, що трудне, допомагати, вчити, хоч би здавалося, що кожне завдання важке, як хрест. Смерті знак уже готовий, знак жертовної любові. Ісус, Ісус радо хрест приймає, хресний, хресний похід зачинає. Стація третя. Ісус падає вперше під хрестом. Ісус впав. Дивне то, але правдиве. Господи Ісусе, Ти є змучений і поранений. Напевно, краще було б, як Ти умер би тут, на початку тієї дороги. Як дуже, Ісусе, мусив Ти нас полюбити і про нас думати. Звільна Христос поступає та під хрестом упадає. Мліє, мліє з надміру терпіння, лється, лється кров аж на каміння. Стація четверта. Ісус зустрічається зі своєю матір'ю. Марія йшла за Ісусом по хресній дорозі. Була сумна і зболена, прикро їй було, хоч розуміла, що її син Ісус іде на жертву за гріхи всіх людей. Ісус поглянув у її заплакані очі. Ісус навчає нас: любіться взаємно. Мати, як узріла сина, з болю свого серця мліла, сину, сину жалібно ридала, землю, землю сльозами скропляла. Стація п'ята. Симеон Киринейський помагає Ісусові нести хрест.
Воїни затримали чоловіка, який повертався з поля на ім'я Симеон, і вложили на нього хрест, щоб ніс його за Ісусом. І ми також хочемо допомогти Ісусові нести хрест, а помагаємо йому тоді, коли помагаємо тим, що терплять, хворим, одиноким, калікам, сиротам. Бо Він сам сказав, що ви зробили ближньому своєму, то ви мені зробили. Так Христа хрест придавляє, що йти дальше сил немає. В поміч, в поміч Симеона дали. Нести, нести хрест йому сказали. Стація шоста. Вероніка обтирає лице Ісусові. Ніхто не знає, ким була та жінка, яка обтерла лице Ісуса на хресній дорозі. Не знаємо, як виглядала, може була висока, може була низька. Була не тільки добра, але й відважна. Не боялася допомагати тому, на кого всі кричали, плювали, з кого сміялися. Кожний добрий мусить бути і відважний. Чи вмієш бути відважним, щоб стати в обороні слабшого? Вероніка із любові подає платок Христові, з поту й крові Спас лице втирає і свій образ на платку лишає. Стація сьома. Ісус Христос падає другий раз під хрестом. Ісус був вже близько гори Голгофи, вичерпаний до останніх сил, падає на каміння, ранить собі коліна й руки. Я роблю гріхи, хоч часто ходжу до сповіді. Гріхи є тим тягарем, під яким Ісус падає другий раз. Сила Христа опускає, Христос знову упадає. Часті, часті гріхи є причина того, того впадку Бога Сина. Стація восьма. Єрусалимські жінки плачуть над Ісусом. В часі хресної дороги Ісус зустрів плачучих жінок. Вони не розуміють, чого Ісуса провадять на розп'яття, адже Він оздоровляв хворих, годував голодних, воскрешав померлих. За що хочуть його розп'ясти? Ісус сказав до жінок, що не хочу вашого співчуття, хочу вашого навернення, вашої зміни на краще. Послухаймо тих слів.
Це жінки побожні бачать і над хрестом жалко плачуть. Плачте, плачте, та не наді мною, радше, радше плачте над собою. Стація дев'ята. Ісус втретє падає під хрестом. Якщо би Ісус був тільки Богом, ніколи не впав би, але був також і людиною, мав таке саме тіло, як і ми, не втримався на зболілих ногах і падає уже третій раз під хрестом. Ісус мусів нас дуже любити, коли прийняв на себе таке страшне терпіння. Упадаючи під хрестом, Ісус говорить до нас: «Подивіться, як дуже вас люблю, за вас терплю. Приходьте, отже, на службу Божу, щоб разом зі мною скласти Богові жертву за гріхи всіх людей». Сила Христова маліє, Ісус втретє паде, мліє, тілом, тілом до землі впадає, духом, духом до Отця злітає. Стація десята. Ісус на Голгофі обнажений і жовчю напоєнний. Ісус уже на горі Голгофі. Розпочинається розп'яття. Воїни брутально здирають з Ісуса одяг, який присох до зраненого тіла, шарпають без милосердя. Спасителю мій, відчувай, як страшно мусило тебе то боліти. Стоїш без одягу, засоромлений перед людьми за наші нескромні думки, слова і діла. Ісусе, перепрошую тебе за погані слова і погані вчинки. Вийшов на Голгофу гору цар архангельського хору. Одяг, одяг там з нього знімають, жовчю, жовчю його напувають. Стація одинадцята. Ісуса прибивають до хреста. Руки, котрі благословили дітей, розмножували хліб і роздавали його людям, котрі клалися з любов'ю на терплячих і хворих, ноги, які спішили на людські потреби, котрі переходили міста і села, голосячи добру новину, зістали сьогодні прибиті до дерева хреста. Ісус молиться: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Перепросімо Ісуса за те, що і ми часто є тими, що не знають, що роблять. Особливо тоді, коли кривдимо дітей.
До хреста Христа прибили, руки й ноги пригвоздили. Тече, тече кров дорогоцінна, злоба, злоба гріхів тому винна. Стація дванадцята. Ісус умирає на хресті. Послухаймо дуже уважно останніх слів Ісуса. Отже, перед самою смертю Ісус сказав: «Отче, в руки Твої віддаю духа мого». По тих словах помер. Віддав своє життя за мене. Тепер я можу щоденно віддавати своє життя Ісусові. Ісус не хоче грошей, не хоче шоколаду, хоче мене. Маю бути від сьогодні дитиною Ісуса. Під хрестом стояла мати Ісусова. Поки Ісус помер, віддав її нам, і відтоді є вона нашою матір'ю. Полишив престол небесний, вибрав тут жертовник хресний, себе, себе за нас жертвувати, всіх нас, всіх нас з небом поєднати. Стація тринадцята. Ісуса здіймають з хреста. Йосиф з Ариматеї та Никодим зняли з хреста мертве тіло Ісуса, були при ньому ті, що його любили. Марія взяла його на свої коліна. Матінко терпляча, ти в стаєнці тулила до себе дитятко Ісуса. Сьогодні ти є матір'ю страждаючого. Знаю, що ніколи ти не втрачала віри. Знаю, що завжди мала велику надію. Навчи і мене так вірити, так надіятись і так любити Бога, як ти. Тіло Боже з хреста зняли, рідній матінці віддали. Мати, мати тіло свого сина слізьми, слізьми своїми зросила. Стація чотирнадцята. Ісуса вкладають до гробу. Ісус лежить у гробі. Воїни прикотили до гробу великий камінь, запечатали вхід до гробу і поставили сторожу. Боялися, щоб не вкрали тіло Ісуса. Ісус помер, але воскресне, то не є кінець. Через три дні ці, що видали на нього вирок, довідаються, що Ісус є Богом, переміг смерть і воскрес. Гріб порожній, Ісус живе і хоче жити не тільки у своєму прославленому тілі, але хоче жити також у нас. Він є нашим життям. Тіло Боже в плащаниці положили до гробниці. Бога, Бога живого в Сіоні, земля, земля скрила в своїм лоні.
Хочу на закінчення цієї хресної дороги в мовчанні підійти до вівтаря, до кивоту, де є присутній Ісус, і сказати, що я дякую Йому за все, також за те, що ми могли в такий скромний спосіб потоваришувати Йому в думці на Його хресній дорозі. Хочу сказати Ісусові, що вірю, що всі Його дороги, по котрих ми будемо йти разом, провадять нас до Воскресіння. Марна була втіха ада, марна всяка хитра зрада, марна, марна і печать ворожа. Славно, славно встане правда Божа. Тож ми Христу поклонімся і всі щиро помолімся. Христе, Христе, славим Твої страсті, зволь же, зволь же наші душі спасти.